Голови інвестицій.
Тепер Верховина не. То Красноїльськ Верховина.
Розпочинаємо роботу постійної комісії районної ради з питань децентралізації влади, адміністративно-територіальної реформи, органів місцевого самоврядування, мандатної депутатської діяльності, етики, регламенту, захисту прав людини, законності та правопорядку. На е, комісії є присутніми голова комісії Надія Кіндрусяк, заступник Михайло Мерчай, представник районної ради Наталія Сергіянчук, начальник відділу. До розгляду маємо три питання. Перше питання – це е, подана інформація Косівської окружної прокуратури про стан законності боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на території Верховинського району впродовж січня-грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Інформація подана у вигляді інформаційної довідки на трьох аркушах за підписом окружного прокурора Дмитра Матвійчука. Маємо можливість ознайомитися. Пропозиція винести на розгляд і заслухати на сесію районної ради. За.
Підтримую.
Питання номер два – це інформація Верховинського районного відділення поліції Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області про стан законності боротьби зі злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності на території Верховинського району протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Інформація подана у вигляді інформаційної довідки за підписом начальника відділу поліції на трьох аркушах. Пропозиція винести на розгляд та заслухати на сесію районної.
Підтримую.
Третє питання до розгляду комісії – це про внесення змін до рішення районної ради від двадцятого одинадцятого двадцять четвертого року, про внесення змін до рішення районної ради від двадцять сьомого нуль сьомого двадцять третього року про затвердження списку присяжних Верховинського районного суду. Так.
Останнє.
Отже, зачитую. Відповідно до статті сорок три Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті шістдесят чотири шістдесят п'ять Закону України про судоустрій і статус суддів, у зв'язку із службовою необхідністю та враховуючи рекомендації постійної комісії з децентралізації адміністративної територіальної реформи, органів місцевого самоврядування, мандатно депутатської діяльності, етики, регламенту, захисту та прав людини, законності та правопорядку пропоную внести зміни в додаток до рішення районної ради від двадцять сьомого нуль сьомого двадцять третього року про затвердження списку присяжних Верховинського районного суду, а саме виключити зі списку присяжних Верховинського районного суду Русняк Івану Миколаївну, нуль третє нуль сьоме тисяча дев'ятсот сімдесят року народження, проживає в селищі Верховина, включити до списку присяжних Верховинського районного суду Манжурак Мирославу Олександрівну, нуль третє нуль сьоме вісімдесят п'ятого року народження, проживає у селищі Верховина. Надіслати дане рішення територіальному управлінню Державної судової адміністрації Івано-Франківської області та Верховинського районного суду. Пропоную дане питання винести на розгляд сесії.
Три.
За. Роботу комісії вважаємо закритою. Дякую.